Здорово, друзі! На дворі лютий, морозець щипає, а серце вже проситься в ліс. Сиджу в хаті, дивлюся старі відео і аж запах грибів лічу. Пам'ятаєте цей азарт, коли розсуваєш траву, а там красень-боровик? Вирішив трішки літнього тепла і вам у стрічку закинути. Напишіть, хто теж уже чекає на грибний сезон.
Дай Боже всім здоров'я. Я сьогодні вибрався на тихе полювання. Там ліс. Йду, говорять, грибочки є. Дасть Бог, щось знайду. Маю такі, бачите? Це натягнув на кросовки. Ну, в гумаках не люблю ходити. І бо вони не були мокрі. Так що так. Пум. На коліна. <laughs> Один, два, три, чотири. Поки що бачу. Рюкзачок. Маленький лише кинулося це. Маленький, це лише початок сезончику. Температура висока. Так що гриби будуть. Добре, йдемо далі. Ось таких трошки старших. Там погрижені, але чисті. І їх можна як котлети піджарити з яйцем. Смакота неможлива. Я вам кажу чесно. Або посушити, або в зупу, ну коротше, білий гриб — це білий гриб. І як на диво чисті, я думав, літні вони хлебочливі. Але супер. Так, дивимося, дивимося. Опа-па. Дивіться, які три, опа, три красені. Три красені, бачите? Раз, два, три. Супер. Може, ще десь тут є. Опа, як гарно тягне, дивіться, які красиві. Які вони красиві. Я так люблю гриби збирати. Коли є гриби, я би ходив цілими днями. Ще б мені хтось їсти приносив і трохи би поспав. Подобається. Бо того року я аж осінь пішов на гриб. Ну, був на грибах, але осінню вже почали нормально кидатися. Цього року дощі перепадали. Температура хороша. Ну добре, тут і... О, дивіться, який, дивіться, що без толку буду. Опа. Дивіться, який потужняк. Потужняк.
Дивіться, який бомбік. Аж поцілювати хочеться. <laughs> Бомба, не? Дивіться, який красавчик. Оці такі грубонькі, прикольні. Супер, супер, супер. Так. О, гриби не зупиняються. Дивіться, на схилі. Під горбом, бачите, там яр. А вони отут собі припаркувалися. Може нижче злізти, я знаю. Подивимося. Ні, я не якась куниця, аби пригати. Дивіться, оба. Опс. Опс. Два штука. Два штучка. І що? Ще десь є? Ага. Ось тут, дивіться, вже підгриз слимачок. Опа. Це я пройшов метр. Гриби села. Мені подобається. Добре. Дивіться, який бідака погрижений, але який він гриби файний. Тут, напевно, подивився я тут, напевно, непогано. Хтось знайшов, бо багато почищених. Так, дивіться, який заєць заховався. Гриб заєць. Опа-па. Зайка сюди. Так, треба дивитися, де ще є. Опа. О, все, ти вилазь, малий. Ходи в зупу. Так. Що, дивимося? А, бачу ще одного маленького. Опа. Молодесенький. Попри дорогу люблять гриби. Навіть і на дорозі часто. Знаєш, тут вологи більше чи що. Ну що, розглядаємо.
Тільки зайшов, а ліс уже обдаровує.
Красавчик, о, це красень, це красень.
Один красень, другий, третій. Серце аж підстрибує, коли бачиш таку шапку в траві. Це вам не в магазині купувати. Тут кожна знахідка – то ціла історія.
Вже уявляю, як принесу їх додому, почищу, а потім на пательню зі своєю домашньою сметанкою від Зірочки. Оце буде смакота. Ех, швидше б літо.
Говорить, грибів нема.
А ви сумуєте за лісовими стежками?
Гриби збирати. Так, дивіться, який красава. Щось не бачу ще одного.
Golden light,
Опс.
slow motion.
Так, я там рюкзак лишив. Сто раз не знімати його.
Every move,
Десь може ще по дорозі є.
У нас, дивіться, які.
Хтось шапку збив. Опс. Хтось шапку збив. Опс, шапочка. Тут вже його згриз слимачок. І ще десь я бачив.
just
Я бачив.
We go round, we go
Десь бачив, бачив, бачив. Ще одного. А, вот. Опа-па, який боровичок, дивіться. Який красава, дивіться, який грубий. О, грубишка. Ну, і мініатюрний на зажарочку. Пойдет. Гарна галявина. Кажуть, грибів нема, та чую, що тут може щось і є. А як же, або на сонечку, бачите? Бачите, бачите? На сонечку собі. На сонечку гріється. Пузами. Пузо вигрівають. Опс, опс, опс. А це що тут? Там дуже маленький, не знаю, чи вам видно. Ой. Хай ще росте комусь другому може. А, вон тут, дивіться, який шпіндалетик. Бачите? Грибочки файні. Опа. Круті. Твердесенькі. Ох. Так. Маю надію, що це не все. А.
Ще є один, бачите. Трошки підгрижений. Треба порозглядатися. І дивіться, який маленький красава. Красавчик, вилазь сюди. Опа. Пухляшик такий. І тут. Пам. Пам-пам. І грубий. Опа. Руба, руба ножка. Руба, руба ножка. Ей. І тут таке сімейство. І ще маленький, але маленький, дуже маленький. Там, бачите. Вроді все. Тут поляночка така. Це перший. Другий. Грибочки файні, грибочки файні. А ще парить, то будуть сильні гриби. Хоч вони і так файні. Але думаю, що взагалі будуть мішками носити. Все, рюкзачок. Додому, додому. Оп. Скільки мене потім покажу. Тут порозкидувалося. Дивіться, бачите? Там ще. Там. Ого, оце козирна місцина. Козирна місцина.
Переглядаю архіви, і аж серце тьохнуло.
Тут
Того разу похід у ліс був успішний, як ніколи. Пам'ятаю, сонце ще тільки піднімалося, роса, а ліс наче знав, що я прийшов з миром.
я так люблю збирати. Назбирав на одному дню додому.
Тільки зайшов у молодняк, і на тобі, один за одним, красені білі, міцні, як горіхи. Рюкзак важчав щохвилини, а на душі ставало так легко, як тільки в лісі буває. Зараз на дворі сніг і морози, Зірочка з красунею чекають весни в теплі, а я дивлюся на ці кадри і наче знову чую той запах хвої та грибів.
Почистені. Вже на святий вечір є точно.
Ех, скоро знову підемо. А ви пам'ятаєте свій найуспішніший похід за грибами?
І грибна юшка буде.
Ну, що треба? Пороззиратися, як то кажуть.
The sun is falling slow tonight.
Це містечко мені сподобалось.
Warm air dancing on my skin. Your shadow moving next to mine.
Тут.
We don't need words, just let it in.
Це що таке? Це не він.
Close your eyes, feel the sound. Let the moment pull us down.
Вроді би усе. Ну що тут? А, ні. Ні, все, все.
We're floating in the
Ну ви подивіться, що це робиться. Подивіться на цю красу. Опа. Ой, які вони гарнезні. Які вони гарнезні. Що?
We're floating in the sunlight.
Що таке?
No rush, no fear, just you and I.
Це просто казка. Просто казочка. Казочка. Скільки їх є. Грибів. Грибів є, я не говорю, не пам'ятаю, щоб так було грибів. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук. 10 штук на одному місці. Це взагалі. <laughs> А, 11 маленький, навіть не буду брати, нехай росте малиш. Це сила, дивіться, які. Опа! Опа. Що ви на то скажете? Що ви на то скажете? Друзі мої. І гриби будуть і будуть. Опс, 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 опс. І ще там зараз. Це круто. Я не пам'ятаю, щоб так було багато грибів. Які вони красунчики. Красунчики. Грибів просто валом.
Суто білі, суто білі, білих багато. Колись, ну, я чесно, ну давно вже я люблю гриби збирати, так, ну були такі роки, але так, щоб так кинулося бодро. Це я вам скажу, грибна епопея на сьогодні завершена, напевно.
Що ж,
Світло міста кличе нас, і ніч жива.
Вже білих. Не то, що нема, а є в рюкзаку достатньо.
Залишайся в цьому.
Результат дуже. Ну що ж, друзі, це результат мого сьогоднішнього походу.
Цей звук тримає до
Важив 5 кг, ну 5500 з рюкзаком, ну там я пів кілограма, ну 5 кг, ну до 5 точно є. І це говорю сильно довго не. Ну, походив так, але грибочки є, треба бігти ще. То ще перебереться, ну але сила гриби сила. Так що фук так ближче. Різні, бачите, є різні. Малі, великі. Жарити можна, пекти, варити.